Сучасні технології дають можливість бачити людський організм буквально наскрізь, а ще не так давно рентген був єдиним способом, що допомагав лікарям ставити правильний діагноз. Сьогодні ж до послуг пацієнтів УЗД, КТ та МРТ. Ці методи зараз доступні кожному, та все ж часто виникає питання, який з методів обстеження варто вибрати, КТ чи МРТ. Відразу скажемо, що в першу чергу слід прислухатись до порад вашого лікаря, адже вид діагностики обирає саме він. Пацієнти часто думають, що вони самі можуть обрати собі вид обстеження. Дехто вважає, що МРТ краще та сучасніше, однак усе не так просто. І КТ, і МРТ є сучасними, дієвими та інформативними методами, і потрібні вони кожен в певній ситуації, а деколи вони доповнюють один одного при постановці діагнозу. Варто знати, що в основі КТ лежить використання рентгенівського випромінювання, а МРТ діє за допомогою магнітних хвиль, що впливають на атоми водню, котрі містяться в організмі людини. Існує один нехитрий лайфхак, котрий допомагає зрозуміти, для яких цілей підходить краще той чи інший метод. Давайте глянемо на абревіатури назв цих обстежень. МРТ починається на букву М. Отже, цей вид прекрасно підходить для обстеження м'яких тканин. М'які тканини – це спинний і головний мозок, м'язи, жирові тканини, лімфовузли та внутрішні органи. В назві КТ перша буква К прекрасно підходить для обстеження кісток. Череп, кістки ребер, рук та ніг, кістки тазу і так далі. Після пандемії коронавірусу ми всі добре пам'ятаємо, що лікарі при обстеженні легень радили та наполягали саме на обстеженні КТ. Це тому, що в легенях багато повітря. Отже, органи, де є повітря, будуть добре видимі під час КТ-обстеження. Також це такі органи, як кишківник, шлунок та інші пустотілі органи. Про МРТ відомо, що в основі роботи цього пристрою є магнітний вплив на атоми водню. Де найбільше водню? Звичайно ж, у воді. Отже, атомів водню буде більше там, де є більше води. А це мозок, м'язи і хрящі. Суглоби та хрящі дуже добре видимі при магнітно-резонансній томографії. Давайте підсумуємо: КТ – це для обстеження кісток, легень, шлунку та кишківника, а МРТ використовують для обстежень м'яких тканин і тканин, що містять воду. Це жирові тканини, хрящі, м'язи тощо. Які ж переваги і недоліки одного і другого методу? Комп'ютерна томографія робиться дуже швидко, за лічені хвилини можна отримати результат, застосовується при екстрених і тяжких станах, але КТ має променеве навантаження, часто її робити не можна. Проте бувають випадки, коли вага порятунку та життя є вищою, ніж ця загроза. Тому в якості виключення КТ можна робити і маленьким дітям, і вагітним. Чим краще МРТ – це відсутність випромінювання. Його можна робити часто, але це обстеження повільне, триває від 15 до 45 хвилин і аж до 2 годин.
Нерідко пацієнт перебуває в замкнутому просторі, що може викликати клаустрофобію. У нашому діагностичному кабінеті АДГ-діагностика ми використовуємо МРТ відкритого типу, що виключає виникнення цього стану у пацієнта. Запрошуємо до нашого центру АДГ-діагностика та просимо пам'ятати, технології сьогодення є розвинутими та доступними, але роль лікаря при виборі методу є вирішальною. Тільки лікар, як досвідчений спеціаліст, може підібрати відповідний метод обстеження для вас.